Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами чимось дійсно важливим. Ви коли-небудь замислювалися, наскільки ви насправді могутні? Багато з нас не усвідомлюють свою справжню силу, особливо в квантовій реальності. Тут немає розподілу на фізичне і матеріальне, все обертається навколо енергії, частот і вібрацій. Уявіть собі, що наш світ насправді складається не з матерії, а з енергії і інформації. Як казав Альберт Ейнштейн, не частка управляє сама собою, а поле управляє часткою. Тобто, якщо ми можемо змінювати інформацію в цьому полі, ми можемо впливати на саму матерію. Напевно, ви чули, що атоми складаються аж на 99,9% з енергії і лише на маленьку частинку, на 1/10 з матерії. Ми бачимо тільки невелику частину частотного спектру, через що ілюзія розділення стає такою переконливою. А якби ми могли б створювати з енергії, а не з матерії, та підходити ближче до джерела, що дійсно є цілісним, то наше розуміння було б зовсім іншим. Тепер спробуйте зробити наступне. Відключіть всі думки про людей, місця, речі і навіть про своє минуле чи майбутнє. Просто побудьте тут і зараз. І в цьому стані, при довгій практиці, ви зможете увійти у стан, що називається самадхі, тобто стан чистої свідомості, коли ми відпускаємо всі обмеження і визначення. Це може звучати дуже складно, але як тільки ви звільните свою увагу від звичного, як роблять в медитації, то ви, можливо, теж почнете відчувати себе частиною чогось набагато більшого. Це відкриття вищої істини індуїзму чи буддизму під час медитації. І в ході такої медитаційної практики, такого стану перетворюється життя людини. Але навіть якщо ви віруючий християнин, то це не значить, що ви не можете відчути оцей стан самадхі. Воно в нас просто по-іншому називається. Це можна називати словами «відчути єдність з божественною природою».
Щоб це зрозуміти, уявіть, що ви видаляєте всі фізичні, матеріальні об'єкти з нашого уявлення. Землю, місяць, сонце, зірки. І що ж залишиться? Нічого. Але це нічого насправді переповнене частотами і енергією. І коли ви знаходитесь у такому стані, ваш мозок переживає справжню трансформацію. Відключення від усього знайомого допомагає мозку почати працювати узгоджено. Різні його частини знову об'єднуються і резонують ніби на одній частоті, що створює потужні енергетичні хвилі. Коли мозок працює узгоджено, він стає своєрідною нейронною мережею, де обидві півкулі зливаються в такій гармонії. І тому ви можете досягнути отого стану цілісності. Цей стан цілісності допомагає вам краще сформувати свої наміри і бажання. Це не просто теорія, це реальний процес, який може змінювати сприйняття світу і сприяти особистісному і духовному розвитку і зростанню. Отже, чим ясніше намір, тим більше наш мозок знаходиться в гармонії і тим сильніший сигнал. І якщо уявити, що в цей час ми створюємо не з матерії, а з енергії все, що навколо нас, і перебуваємо в стані чистої свідомості, наш мозок резонує на одній частоті, і ми справді стаємо оцим джерелом. Чи були у вас колись ситуації, коли в стані гармонії у вас все виходило, наче з'являлася біла смуга в житті? Якщо так, то напишіть про це в коментарях зараз. Цікаво, скільки таких людей серед моїх підписників. Тож, якщо ви є джерелом і ви відчуваєте цю силу в собі, то навіщо вам кудись йти, щоб щось отримати? Ви тоді можете просто посилати свій сигнал у Всесвіт, і ваш намір пронизує всю порожнечу, весь простір навколо вас. Світ стає електричним завдяки вашій енергії. І якщо ви є джерелом, то ваш серцевий центр грає тут ключову роль.
Серцевий центр має магнітне поле, яке, кажуть, може досягати 3 метрів. І коли ви наповнені любов'ю, з'єднані з майбутнім, то ваше серце допомагає притягувати ці бажані події до вас. Чим більше ви всередині узгоджені, тим сильніший ваш магніт. І ось така любов, яка є клеєм, що тримає ніби атоми разом, стає потужним інструментом для реалізації вашого майбутнього. Коли ваша енергія і потенціал квантового поля узгоджуються, починають з'являтися синхронності і можливості. Ви починаєте бачити ці збіги і відкриття, які насправді є відображенням вашої внутрішньої енергії. Наше тіло, розум і відчуття – це частина цього великого квантового поля. Ви є частиною Всесвіту, і ваше життя наповнене енергією і можливостями, а кожна потужна думка створює новий досвід. І наші думки не просто проходять через нас, вони мають енергію, яка приваблює події і обставини, що відповідають цим думкам. І якщо вже ви, як і я, цікавитесь ідеями трансформування життя та самопізнанням, то я запрошую вас до себе в телеграм-канал, де є ще більше цікавої та корисної інформації. Позитивні відчуття притягують позитивні результати, а негативні – негативні. Звичайно ж, не всі, але все одно важливо бути уважними до своїх думок і відчуттів і формувати їх у потрібному напрямку. Наш мозок гнучкий і постійно змінюється в залежності від того, що ми думаємо. Повторювані позитивні шаблони формують нові нейронні зв'язки, що допомагають нам діяти та реагувати конструктивно. Крім того, наші думки і переживання не існують лише в нас. Вони зливаються з колективним розумом людства, з колективним несвідомим. Норми, культурні тенденції і глобальні зміни формуються спільними переконаннями, надіями і страхами. Тому, думаючи, відчуваючи, візуалізуючи позитивно і співчутливо, ми допомагаємо підіймати загальну колективну свідомість. Бо, наприклад, на момент запису цього відео ми вже маємо у світі 8,17 мільярдів людей і стільки ж реальностей.
Завдяки потужності підсвідомих думок ми можемо сприяти глибоким змінам і зціленню в нашому житті. Це довгий шлях. І медитація, наприклад, може допомогти нам контролювати наші думки і зрозуміти наш внутрішній світ. Думка – це чудо, яка може змінити наш світ як всередині, так і зовні. Кожна думка, яку ми думаємо, має свою вагу і енергію. Коли ми поєднуємо свої наміри з глибокими відчуттями і реально відчуваємо світ, який хочемо створити, ми додаємо собі неймовірної сили для досягнення цілей. І чим більше ми відчуваємо і віримо в свої бажання, тим швидше вони починають здійснюватися. Цей момент дуже важливий, адже багато людей не усвідомлюють, наскільки вони справді могутні. Коли в їхньому житті відбувається значна зміна, вони можуть поглянути назад на всі ті моменти і людей, що були в їхньому минулому, і зрозуміти, що це все вже не має значення. Це момент, коли життя перевертається на 180 градусів, коли їхнє минуле ніби перестає для них існувати. Вони усвідомлюють, що вони насправді творці власного життя. Напишіть, будь ласка, чи було у вас таке? Це вражаюче відкриття, яке дозволяє нам знову повернутися до нашого справжнього потенціалу і використовувати його для створення того життя, яке ми дійсно хочемо. Наша сила і можливості безмежні, і я хочу, щоб ви це знали. І якщо ця інформація була для вас корисною, то пишіть про це в коментарях, ставте лайк і обов'язково підписуйтесь на канал Езотерія, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що ви разом зі мною. І до наступних зустрічей!